Все, вже ранок. Е, так. Це треба скласти. І це теж. Знову нам треба щось поїсти. І якраз зараз я можу знову попросити, щоб нам пожарили те, що там. Тільки, стоп, а де оця сковорідка? Не знаю. Странно. Ну ладно, я зараз розбужу. М, Чекай. Стоп. Ці гриби світяться? Краще їх їсти. Їх і так їсти не можна, але все одно. Ей, дівчатки. Що? Ви вже поспали? Е, я е, придумала таке, що давайте ми маємо ціл, цілий тиждень пробути тут. Ми вже з, з твоєю мамою договорилися, що ви не будете тиждень ходити в школу. Ну, тобто шкільний тиждень ви пропустите. Поняли? Так. Ми согласні. Тепер пішли. А обуться? А, ви босяком? Добре. Помниш, вчора ввечері ми тут стоп. Чи сковородку? Ну ладно. Помниш, я тобі казала, що мені подобається мій друг. Але він про це не знає. І я хочу е, йому про це розказати десь в таборі. Ми ж все літо будемо, е, будемо в, в тому таборі. Тому е, я хочу йому там признати тільки одне. Ти мені допоможеш? Я хочу, е, ну, просто підготувати. Допоможеш? Да. Все, дякую.
Ми договорилися. Хм. Пішли погуляємо в ем, волейбол. Ну ти ж знаєш, що я не вмію гуляти. А от я вмію. А ти на, гіт... на гітарі. Ой, я вирішила так, що це місце може бути ваше. А оця машина просто щоб зберігати якісь речі. І вона тут давно вже стояла, тому я вже звідси під... Ні, не треба. Ми вже знайшли там нам місце на тиждень. На, на тиждень? М, Да. Ха. Опа. Ладно, пішли. Ти що, устала? Звичайно, ні. Просто хочеться їсти. Пішли попросимо. А, понятно. Стоп. Це ж сковородка, в- сковородка, в якій була риба наша. А ми їсти хочемо. Окей, зараз зроблю.
Ти все м'ясо взяв? М, понятно. Ну і це якся дивно, я просила тебе тільки. Я пішла. О, добрий день, можна ми у вас пожаримо? Так. Краще великий костер. Це є. Так. Все, дякую вам. Будь ласка. Як добре на природі. Віті дерева, йолки. І мені казали, що вже вибрали ялинки. Стоп, а в... Да, в табір. Там. Там так табір тоді не працює. Хоча можна зробити. Ладно. Буде їм такий сюрприз. І знову ви перші будете їсти. Добре. Так, курточку знімаємо ми. Стоп, а де вилка?
Ага, ось. Ви будете їсти от- отут, а, м, а ми будемо їсти з великої. Так, де там велика? Клади все назад. А ми ложками поїмо, нічого страшного. Так. Так. ем. Так. Все розставляємо. М. Ніхто не хоче курочку, добре. Вам потаку. І все? Ви більше не хочете м'яса? Точно? Ага, то, тобі це добав. А, добре, а нам буде курочка. А, не хочете? Все одно? Ладно. <laughs> Але це я все одно. Значить, це буде нам. Іди сюди. Зараз я ще розбуюсь. М. Це моя ложка.
Так. Все. Ми вже поїли. Стоп, але чомусь я нічого не з'їла. Зараз з'їмо. М, Все. Ясно. Так. Все. О. Странно, щось не ставиться. Ладно, поставлю поряд. Я позаймаюсь трохи. М. А я посижу. Хочу огірочок. М. Смакота. Пішли погуляємо десь. Де? Не знаю. Пішли там, де ялинки, поговоримо про своє. Ай, пішли. Ви такий цікавий. А тут давайте будемо. Угу. Добре. Тепер тут ми будемо говорити? Да. Ну, ну і короче. Я не знаю, як я йому буду признаватися. Ну, надіюсь, ти мені допоможеш. Я ж уже ска... Ой, щось тут не так з ялинкою. Вона на нас що, нападать хоче? Ладно. Я, я ж уже сказала, що допоможу. Ну, добре. Я або в цей раз, коли ми будемо в таборі, або в другий хочу признатися. До другого буде цілий рік тоді. М, Я знаю. Ладно, я все одно допоможу.
Ну, і що нам зараз робити? Не знаю. М. О, а може попросимо їх, щоб, е, ну, заказати там якоїсь піци. Давай. Пішли. Я перш. Ма. Ма. Що? А давай закажемо піцу. Піцу? Ладно, давайте поїмо щось таке. Ось мій телефон. Зараз ми, ми закажемо. Так, що закажемо? Не знаю. Так. Так, ось піца. А яку беремо? О, тут і десерти є. І, і різна водичка, там картошечка фрі навіть є. І нагетси. Так, нам всім по нагі. А, Катя ж не любить. Катя... Ну, це теж дари, бо вже тепер Діма не любить це. Так, і піцу оцю. Оце сердечко. Ну і оцю. Все ку. Ладно, давайте от. Отак. Зараз прилетить замовлення. О. М.
Все, ми поїли. Тепер хто викине? Я. Ой, я не взяла. Ой. А тепер хот-доги закажемо. А може тепер хот-доги? Давайте. Краще закрив. Так. Тепер хот-доги закажемо. Кому який? Мені такий філет. І мені теж. А який там найдорожчий, ма? Е, такий, як рол. Ну, я собі такий закажу. І давайте теж такий. Окей. Ну і давайте ще по якому, по якомусь одному. М, Давайте по цьому. М. Ма, я хочу оцей милий. Добре. Все, купляємо. Скоро прилетить наше, наше замовлення. Ось наше замовлення. Ось наше замовлення. Це ми собі такі заказували. О, ось ваші. Це мені такий милий. Угу. Давайте отут будемо збирати мусор. Цей стоп. Давайте тут поприбираємо у нас на ділянці. Дивіться. Отут будуть наші сумки. Оці всі. Стоп, і ще десь була. Ага, ось вона. Все. Отут будуть наші спальні мішки. Тут буде це. Отаке різ... Е, стоп. Оце буде отут. Ем... Так, ну зараз не холодно, тому давайте це заховаємо. Ось сюди. Можна ж?
Ні, видно, напевно, не можна. Може, в якісь інші сумки? Ні. Значить, ось сюди в чемодан. Все. І отут чемодан. Отак. А от таке приладдя давайте буде отут. О, це ж ваші іграшки. Це моя. А це моя. Сачок оцей. Ось сюди покладемо. Ну, ладно. Цей фонарик ми покладемо сюди. Все, зараз іще обув поскладаємо тут. Так, оце треба убрати. Так, ну і ось посуд, посуд сюди. Поскладаю все сюди. О. Так. Це сюди. Ну, все, поприбирали. Не так багато й часу зайняло. Воду ми сюди. Так, це ми сюди поклад... поставимо. А стільчики, мені здається, можна поближче їх трохи до нашої ділянки. Ось сюди. Отак от.
Все. Ну, а мусора тут буде. Все. Ні. Сюди. Все. О, а ми, о, ми тут можемо сісти. Ні, давай по- поміняємось. От так. Так, ось тут якась підсказка, це гори якісь, але не зрозуміло нічого, є, якщо чесно. Ну да, могли й понятніше. Ой. Ну, ладно, ми там будемо говорити, а ви тут про своє говорите. Ем, ну, все, да- давай.